Слово має Юлія Броїло, однокласниця і староста класу, в якому навчався Дмитро.
Сум, біль, розпач і несприйняття. Саме такими були відчуття, коли дізналися про загибель свого однокласника Діми Табачука. І взагалі такі трагічні новини, вони сприймаються всіма дуже важко. І коли я попросила однокласників пригадати, яким же залишився в їх пам'яті Діма, то всі говорили, що він був добрим, позитивним, спокійним, трохи мовчазним і сором'язливим хлопчиною. Але завжди у нього була на обличчі щира посмішка і добрий, дуже добрий погляд. Е, і, мабуть, він був таким, що навіть і не вмів бешкетувати, як це е, вміють багато хлопців. У дві тисячі двадцятому році на зустрічі однокласників Діма вже був впевнений в собі, сповнений сил, енергії, життєрадісний чоловік, який знову ж таки всім запам'ятався з тому, з тою самою дитячою щирою посмішкою. І він дуже радо ділився з усіма нами світлинами своєї сім'ї, своєї дружини і своїх двох маленьких синочків, яких він дуже сильно любив і дуже ними пишався. І е, він хотів жити, він любив. І, мабуть, тому він пішов захищати свою сім'ю і Україну від е, ворога. Він мав плани, він мріяв, але цим мріям не судилося здійснитися, тому що їх обірвала війна. І е, Діма віддав своє життя за Україну і за нас з вами. Діма, в нашій пам'яті ти залишишся завжди таким позитивним, добрим, привітним. І пам'ять про тебе буде завжди у наших серцях і наших спогадах, тому що ти в цій війні воював за кожного з нас. Щире співчуття родині. Ми розділяємо ваш біль і сумуємо разом з вами. Вічна шана і слава герою. Слава Україні!